Оповідання «Неслухняні ніжки». Катруся мешкала разом із батьками та бабусею. Поки батьки працювали, старенька займалась онукою і поралася по господарству. Попри поважний вік, бабуся ніколи нікому не жалілась на здоров'я і все намагалася робити самотужки. Одного разу старенька відвела Катрусю у садок, а йдучи додому, намочила ноги. Якраз пройшов дощ, і на асфальті стояли величезні калюжі. Увечері бабусі стало зле, піднялась температура, з'явився кашель. Катрю, онучко, принеси мені, будь ласка, чаю з медом. Отам, на кухні, я заварила. Зовсім не здужаю, ноги не носять, сказала вона. Бабусечко люба, відказала їй онучка, я так натомилася за день. У дитячому садочку ми з друзями увесь день бігали та гралися, і мене ніжки не слухаються. Не можу ж я їм наказувати. Почувши це, старенька піднялася і, охаючи, почимчикувала до кухні. Більше вона не просила Катрю про допомогу. За тиждень бабуся одужала і, як раніше, з любов'ю опікувалась онучкою, готувала їжу та наводила лад у квартирі. Поводилася, наче й не образила її Катруся, наче нічого й не сталося. Якось дівчинці захотілося фірмового бабусиного пирога, яблучного з косичкою. Вона почала просити стареньку, щоб та напекла смаколиків. Бабця похитала головою, зітхнула та відказала. На жаль, не спечу, Катрусенько. Руки мене не слухаються, зовсім стара стала. Катря засмутилася, але, загравшись, швидко забулась про цю розмову. Наступного дня онучка знову підійшла до бабусі з проханням. Бабусю, рідненька, в садочку нам сказали зробити поробку із природних матеріалів. Не допоможеш мені виконати завдання? Катрусю, любонька, відповіла їй старенька, руки мене ще й досі не слухаються. Як би не хотіла, а тобі допомогти не зможу. Прийдеться тобі якось самій впоратись з поробкою.
Тільки тепер онучка задумалась, чому бабуся не йде їй назустріч. До своєї хвороби старенька ніколи онучці не відмовляла. Катруся зрозуміла, що гірко образила бабусю. Коли бабця погано себе почувала, дівчинка замість того, щоб допомагати, вимагала уваги до себе. Тож Катруся підійшла до бабусі, лагідно обняла її і сказала: «Люба бабусенько, я вже зрозуміла, мені дуже соромно за свою поведінку. Вибач мене, будь ласка. Тепер я буду більш турботливою, допомагатиму тобі не тільки тоді, коли ти хворієш. Я дуже рада, що нарешті ти все зрозуміла». Бабуся погладила Катрю по голові, її добре серце більше не тримало образи. Їй було радісно, що дівчинка усвідомила свої помилки. Відтоді онучка стала першою помічницею старенької, а Катрусині ніжки завжди її слухалися.